Замовників за грати! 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 Замовників за грати!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Литвина за грати!
Литвина за грати! Литвина за грати! Литвина за грати! Литвина за грати! Литвина за грати!
Кучму! На нари! Кучму! На нари! Кучму! На нари! На нари! Кучму! На нари!
Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули!
Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули! Ми не забули!
Ми не забули! Банду геть! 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 Банду геть!
Проти Кучми, якого виконавець вбивства Олексій Пукач назвав замовником, була відкрита кримінальна справа.
Банду геть! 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 Зека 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 геть! Ми не
Георгій Гонгадзе був не єдиним і, на жаль, не останнім, хто розпрощався з життям через виконання своїх професійних обов'язків. За роки незалежності в Україні загинуло шістдесят п'ять журналістів. В пам'ять про загиблих ми почепимо на паркан стрічки з їх прізвищами, аби нагадати можновладцям, що вони також несуть відповідальність за журналістське життя.
Богдан Поварнин, оператор Харківського обласного телебачення, помер від травм після побиття на вулиці невідомими. Володимир Кривенко, директор телекомпанії «Зміїв ТБ».
Банду геть! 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 Банду геть!